Я хочу коротенько відповісти на питання. Тут нас модератори звернули увагу на, на питання. Марія Вість. Чому, чому перед причастям, коли два рази співають святи, святе святих, виставляється образ Тайну вечерю? Ну, це ті, хто дивляться, то вони бачать, а ті, хто в церкві, вони то не бачать того образу. Ем, дивіться, я є такий священник трохи особливий. Я з великою пошаною ставлюся до всіх обрядів і завжди стараюся їх поєднати. Те, що є логічне, правильне, я їх стараюся поєднувати. Дивіться, православні традиції, коли священники причащаються, закриваються царські двері. Так? Закривають царські двері і засовується капетапітасма. Ну, скажімо так, шторка по-простому, так? Оця біла така. То є традиція, що так, так роблять. Для того, щоб люди розуміли, що там відбувається, ясне діло, я виставляю образ Тайної вечері, там, де Ісус Христос із апостолом. Бо це іменно той, той час, коли Ісус уділяв причастя апостолам. Із своїх рук давав їм хліба і казав: прийміть, їжте, це є моє тіло, і давав чашу, і каже: пийте, це є моя кров. І тому, тому є така технічна можливість, що іменно для того, щоб не закривати двері царські, але щоб зберегти традицію і пояснити, що відбувається за царськими дверима, я виставляю образ Тайної вечері. Ну, це для тих, хто дивиться онлайн. Таким способом поєднуючи і православну, православну традицію, греко-католицьку традицію, щоб, е, як би то сказати, от іменно церква чим визначається? Своєю автентичністю. Бо церква греко-католицька – це є церква, яка, ну, не спутаєш ні з чим, яка відрізняється своїм, своєю особливістю. В чому особливість греко-католицької церкви? Це є церква, яка зібрала в себе все краще, що є у римокатоликів, православних, і зробила таку синтезу от, греко-католицьку. Дивіться, хресна дорога – це є чиста практика, практика римокатоликів. Наприклад, дев'ятниці, всякі набожества до, до серця Христового, це все є римокатолики.
Такі речі, як, наприклад, вервиця, це теж від римокатоликів взяли. Є дуже багато православних обрядів іменно із червоної літургії. Що це таке? Оце, оці, як виходити, як поклонятися, куди поклонятися, скільки раз. Оце червона літургіка, і це більше з православ'я, знаєте, бо тому що ми всі якби прийняли віру із Візантії, але іменно православна церква наповнила її таким, ну, особливим, е, таким, такою величчю. Так? От, наприклад, всі оці, е, скажімо, самі відправи, диякони, заходять два диякони, вони поклоняються один до одного, до престола, ще щось там, свічками, повертаються туди, йдуть туди, всі оці входи, переходи. Оце є, оце називається червона літургіка, і це є особливо дуже у православ'ї, так? А в римокатоликів там дуже просто, там максимально просто. Там немає іконостасу, там священник стоїть лицем до людей, і там дуже просто, знаєте. Вони там, ну, мінімум тих всяких тих обрядових движень. А в нас, а в православ'ї є, а греко-католицька церква поєднала все. Взяла відти щось краще, відти краще, відти щось краще. І зібрали це в одну купу. Ми навіть від євреїв трохи вам взяли. Я не буду розказувати, що, бо ви будете зараз казати, що ми... Але то не тільки, <laughs> не тільки греко-католики. Тобто це є, як вам сказати, я за то, щоб ми брали все, що є, ну, скажімо, гарне, так? Все, що є практичне. Не щоб воно не було щось не пойми що, але щоб воно чітко мало якесь логічне пояснення. І тому це треба об'єднувати, воно робить красоту нашого обряду. І це є дуже добре. Так же само, як я стараюся, е, наприклад, жертвувати святе причастя. Ну, мало хто робить то так офіційно, відкрито. Ну, всі так приватно, знаєте, хтось когось попросить, там, ну, хтось там вмер без сповіді, хтось там хворий лежить і його не можуть запричащати. Люди приходять і просять: отче, от так, за такого хворого помоліться і пожертвуйте причастя. І отець приватно собі молиться, причащається, жертвує святе причастя за, за хворого, але осо, ну, особисто, так? Приватно. Я роблю це для всіх, хто має можливість, хто хоче, може приймати духовне причастя. Духовне причастя, ласки від нього – це те саме, що ти прийняв причастя. Бо тому що тіло приймає фізичне причастя, а душа приймає духовне.
Так що ласки всі, які Бог зсилає нам у святому причасті, всі, хто духовно причащаються, він має ті самі. Піст перед духовним причастям такий самий, як перед причастям. Так як церква каже, греко-католицька церква вчить, що одну годину до причастя ми маємо стриматися від їжі. А це значить, як зібрався до церкви, поки доїхав, поки прийшов, поки служба Божа, так що якраз в будь-якому варіанті можемо сміло приступати до причастя. Духовне причастя, коли ви сидите вдома і дивитеся трансляцію, духовне причастя є вам зараховане тоді, коли ви дивитеся службу Божу від початку і до причастя. І до кінця, ясне діло. Але до причастя це як, як мінімум, так? І якщо ви дивитеся в записі, не просто перемотав там, де причастя, і пос... все, прийняв і послухав, що отець сказав, і все. Ні. Той, хто хоче прийняти духовне причастя, коли дивиться трансляцію в записі, він включає від початку «Благословен Бог наш» і аж дивиться цілу службу Божу. Тоді йому буде повністю зараховане, бо мусить бути повністю вся структура цілої молитви від «Благословенне Царство» до «Прийміть, їжте це і моє тіло». Повністю має бути вся канва, щоб ви поучаствували у тій божественній трапезі. Тоді духовне причастя є зараховане.